Розв'язування задач за рівняннями реакцій у розчині. І ось така задачка. Визначте масу осаду, що утворився при взаємодії барій гідроксиду з чотириста дев'яносто грам десятивідсоткового розчину сульфатної кислоти. Нам тут треба записати дано і які в нас стаються числа. Дано. Ну, взагалі, от нас дається чотириста дев'яносто грам і десять відсотків. чотириста дев'яносто грам – це маса, тільки маса не сульфатної кислоти, а чотириста дев'яносто грам розчину сульфатної кислоти. Тому маса розчину. Розчин – це означає, що там є і кислота, і вода. чотириста дев'яносто грам. Десятивідсотковий розчин – це означає, що масова частка сульфатної кислоти, відсотки – це масова частка, сульфатна кислота, формула аш два ес о чотири, і її там десять відсотків. Так. Проводимо лінію, і в нас говориться, що нам треба масу осаду визначити. Маса осаду. Невідомо. Так, далі, значить, у нас е, перше питання, чи відбувається тут хімічна реакція? Так, відбувається, тому що, по-перше, утворилося щось, тут говориться, що осад тут утворився, далі слово нам підказує, що щось провзаємодіяло чи прореагувало. Тобто ось барій гідроксид із сульфатною кислотою і утворився осад. А, але тут нам не дають чисту сульфатну кислоту, не дають масу сульфатної кислоти, а дається розчин. Розчин сульфатної кислоти чотириста дев'яносто грамів. А скільки там сульфатної кислоти, ми не знаємо. Реакція відбувається між чистими речовинами, ось барій гідроксид із чистою сульфатною кислотою. Вода, вона просто як середовище, де відбувається реакція. Тому нам треба зараз спочатку дізнатися, скільки сульфатної кислоти. Перша частина задачі – це наче якось задача на розчини. У нас дається ось так. У нас дається розчин.
чотириста дев'яносто грам. десять відсотків цього розчину – це чиста сульфатна кислота, аш два ес о чотири. Ну, десять відсотків – це таке зручне число, може хтось догадатися, але давайте все ж таки зробимо за формулою. Так, перша формула на розчини, єдина формула: масова частка розчиненої речовини дорівнює маса розчиненої речовини поділити на масу розчину. Це формула стандартна для розчину. Ну, ось тут вдано нам давалися відсотки, краще їх дано позбутися. Буде нуль цілих одна десята. Як я позбулася? десять відсотків поділила на сто відсотків. Відсотки скорочуються і виходить число нуль цілих одна десята. І тоді тут у формулі можна не дописувати помножити на сто відсотків, бо ми ось тут позбулись відсотків і тут тепер ми не пишемо. Тепер дивимося, що в нас є. Масова частка у нас є десять відсотків. Сульфатна кислота – це розчинена речовина, вода – розчинник. Сульфатна кислота з водою – це розчин. Тобто у нас немає маси сульфатної кислоти, але в нас є маса розчину. У нас ось маса розчину чотириста дев'яносто грам, масова частка десять відсотків або нуль цілих одна десята ми зробили, щоб тут не дописувати відсотки, то нам, ми можемо знайти масу розчиненої речовини або масу сульфатної кислоти. А як ми можемо це зробити? Можна в такий простий приклад підставити. шість поділити на два буде три. Щоб знайти шість, треба три помножити на два. Щоб знайти масу розчиненої речовини, треба масову частку помножити на масу розчину. Тому запишемо спочатку буквами: маса розчиненої речовини дорівнює масова частка розчиненої речовини помножити на масу розчину. І тепер ми пишемо, ну, яка в нас розчинена речовина, це сульфатна кислота. І ми знайдемо без води чисту сульфатну кислоту. нуль цілих одна, нуль цілих одна десята помножити на чотириста дев'яносто грам. Ну, ось тут можна навіть і усно, тут нулик. Ну, кому переносимо на одну цифру, то тут нулик забираємо, один помножити на сорок дев'ять буде сорок дев'ять грам.
Так, ми дізналися тепер, що у нас сульфатної кислоти сорок дев'ять, що саме сорок дев'ять грам сульфатної кислоти провзаємодіяло з барій гідроксидом. Е, так, то наступне ми будемо писати рівняння. Це друга частина задачі, те, що ось все, в нас відомо, що відбулася реакція і що сульфатної кислоти сорок дев'ять грам. Запишемо цю хімічну реакцію, я з нового слайду, щоб пропорцію складати було зручно. Так. По-перше, у вас говориться барій гідроксид про взаємодію. Барій гідроксид – це треба скласти правильну формулу. Барій, а гідроксид, коли говориться, то це група О H. О H. Валентність барія. Барія, валентність, ось він у другій групі в періодичній системі, тому у нього завжди два. А можна подивитися і в таблицю розчинності. Ось в таблиці розчинності, наприклад, барій заряд два плюс, то співпадає з зарядом буде валентність два, як і в періодичній системі, бо деякі елементи, ось ферум важко за періодичною системою визначити, то тут можна подивитися, що ферума два і три валентність. Ну, ми до барія повертаємось, валентність два, в O H групи один мінус, чисельно співпадає, значить валентність один. У барія валентність два, в O H групи валентність один, найменше спільне кратне два.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, а, значить, найменше спільне кратне два, два поділити на два, один біля барія ми не пишемо, два поділити на один ми беремо в дужки і пишемо двічі. Ми склали формулу барій гідроксиду про взаємодію з сульфатною кислотою. Тобто плюс сульфатна кислота, формула сульфатної кислоти аш два ес о чотири. Будь-яка кислота взаємодіє з будь-якою основою, тому що основа метал і O H-група. Якщо ви побачили O H-групу, то це значить основа. І тут буде реакція обміну, щоб нормально цю реакцію написати, щоб вам легше було, можна ось так. Основа складається з металу і O H-групи, тому ділитися молекула буде ось так. Ні в якому разі не ось так. Тобто тут по правилу метал і O H-група. Кислота складається із атомів гідрогену і кислотного залишку. ес о чотири – це кислотний залишок, його теж не можна отак розділяти, тому ми ділимо молекулу ось так. І дивимось, що у нас виходить. А, За квадратиком цим, що вийшло, у нас вийшов метал і кислотний залишок, тому ми пишемо барій ес о чотири. А всередині атоми гідрогену з оксигеном, ну неважливо, що їх тут більше гідрогенів, утворять воду. Гідроген з оксигеном утворює воду, аш два о. І тепер ми, ось у нас вийшов барій ес о чотири, нам треба перевірити, чи можливо тут які індекси треба, тобто поставити валентність. Валентність барія ми вже ставили, у нього два, а в ес о чотири як кислотного залишку, якщо тут два гідрогена, значить валентність ес о чотири також два. Або ви знову можете в таблиці розчинності ес о чотири два мінус, то валентність два. Далі. Однакової валентності, значить, так і залишається просто барій ес о чотири. Але тут іще треба урівняти барія один атом до дорівнює, після дорівнює також один, сульфура один, після дорівнює також один. Гідрогена до дорівнює ось тут два і ще два, чотири, а тут лише два. Тому я ставлю сюди двічку. Оксигена два і чотири, шість, після дорівнює чотири і два, шість. Ми урівняли. Все, рівняння дуже важливо правильно складати, щоб правильно була задача розв'язана. Далі у нас говориться, ми склали, що про взаємодіяло, ми склали. В попередній частині задачі ми знайшли масу сульфатної кислоти сорок дев'ять. Тому я підпишу, що сульфатна кислота сорок дев'ять, ось тут сорок дев'ять грам, це я просто для себе підписую. А що ж нам взагалі треба знайти? Визначте масу осаду. Що таке осад? Тут не говориться там масу солі, кислоти, чи... Тобто вам треба перевірити, що тут нерозчинне утворилося. Барій О H – це луг, це розчинна основа. За таблицею розчинності ви теж це можете побачити. Барій О H – розчинна основа. Далі сульфатна кислота – це розчинна кислота, ось аш ес о чотири, розчинна кислота. Далі у нас після дорівнює утворився барій ес о чотири. Метал і кислотний залишок – це сіль. Сіль складається з металу і кислотного залишку. Барій ведемо ес о чотири, нерозчинна. Тобто ось те, що нерозчинне, це і є осад. І я показую це стрілочкою, що ось це мені, ну, це нерозчинне, це мені треба знайти, ми визначились. Далі підкреслюємо відоме і невідоме. Відоме – це те, що в мене про нього є дані, це сульфатна кислота. Невідоме – це осад, це те, що треба знайти.
Осад. Далі зносимо коефіцієнти. Тут нам пощастило, коефіцієнтів тут немає, то буде один, один. Ось тут немає коефіцієнта, це великі цифри. Ось тут, наприклад, два, але нам тут ну, не треба. один, один, то буде легше складати пропорцію. Далі пропускаємо місце для пропорцій, і ось тут десь треба вибрати формулу, яку ми будемо зараз використовувати. У нас є дві формули. Коли ви розв'язуєте задачі на рів... на... за рівнянням реакції, то вам тут треба згадати дві формули. У вас є формула на об'єм і на масу. Нам дається маса сульфатної кислоти, тому використовуємо формулу на масу. N дорівнює маса поділена на молярну масу. N дорівнює саме сульфатної кислоти, бо це єдине, що нас відомо, ми можемо знайти. Маса сульфатної кислоти ми знайшли сорок дев'ять грам, а молярна маса треба знайти за періодичною системою аш два ес о чотири дорівнює. У гідрогена за періодичною системою маса ось тут знизу один, ми заокруглюємо до цілого. один. Його два атоми ми на маленьку цифру завжди множимо, помножити на два, додати сульфура. Сульфура за періодичною системою у нього маса тридцять два. Біля сульфура немає ніяких індексів, тому переходимо до наступного елемента, ставимо плюс. В оксигена за періодичною системою маса п'ятнадцять і дев'ять, ви заокруглюєте до шістнадцяти. шістнадцять. Помножити на чотири, бо тут чотири атоми. Дорівнює, коли, не забувайте спочатку множити, потім додаєте, буде дев'яносто вісім грам на моль. Вимірюється молярна маса в грамах на моль. Показує, скільки грам в одному моль. Підставляємо ось молярна маса в знаменник, тому ми підставляємо дев'яносто вісім грам поділених на моль. Грами скорочуються, залишаються молі нуль цілих п'ять десятих моль. Це ми знайшли сульфатної кислоти, тому під сульфатну кислоту і пишемо, що нам відомо нуль цілих п'ять десятих моль. А тут невідомо, тут ми шукаємо молі. Якщо коефіцієнти однакові один один або два два, значить нуль п'ять нуль п'ять співвідношення співпадає. Але якщо не однакові, то вам треба ось так по діагоналі помножити. Ось тут нуль п'ять помножити на один і поділити на один, все одно виходить нуль цілих п'ять десятих моль.
Це ми знайшли тільки кількість речовини, що у нас нуль цілих п'ять десятих моль, а нам треба за умовою знайти масу осаду. Тому знову використовуємо формулу на масу ось цю. Але нам треба масу, тобто нам треба переробити ось цю формулу. Щоб знайти масу, ось так, шість поділити на два буде три. Щоб знайти масу, маса це шість, щоб знайти шість, три помножити на два, щоб знайти масу, треба n помножити на молярну масу. Масу саме ось цього осаду барій ес о чотири. Барій ес о чотири дорівнює. Кількість моль. Ми ось визначили за пропорцією. Те, що знизу під формулою речовини, воно означає, що це його стосується нуль цілих п'ять десятих моль. А молярна маса, треба знайти барій ес о чотири. Молярна маса барій ес о чотири, знову за періодичною системою знаходимо барій. Ось він, у нього сто тридцять сім, тридцять три, заокруглюємо, буде просто сто тридцять сім. сто тридцять сім, уже сульфур і оксиген ми знаходили, тому плюс тридцять два, плюс шістнадцять помножити на чотири дорівнює. Так, зараз порахуємо швиденько. Буде двісті тридцять три грам поділених на моль. Як вам легше рахувати? У вас було аш два ес о чотири, ви вже порахували дев'яносто вісім, а просто ес о чотири – це без двох гідрогенів. Два гідрогена важать два. Тобто буде дев'яносто шість і плюс сто тридцять сім. Правильно, барія сто тридцять сім, правильно. Так, і тепер оці двісті тридцять три грама на моль ми підставляємо те місце, де ми залишили для нього. Це половинка, це буде сто шістнадцять цілих п'ять десятих грам. То оце наша є відповідь, хоч вона не остання, але ось тут звертайте увагу, виділяйте, якщо у вас може бути там ще об'єм запитувати з чогось, тому ви виділяйте краще свої відповіді, щоб не загубити. Відповідь сто шістнадцять цілих п'ять десятих грам.